На одній із перших сесій новообраної ради депутати розглянули питання національної символіки. Одного із червневих днів тисяча дев'ятсот дев'яностого на цьому майдані зібралась велика кількість людей. Вперше в історії міста за участі високих гостей із Києва жовто-блакитний прапор замайорів над міськвиконкомом. Це було незабутнє торжество української ідеї та грандіозне свято національної думки. На цю акцію приїхало багато українських патріотів. Левко Лук'яненко власноруч встановлював стяг.
Тільки підняли чуть-чуть, а вона як заколисалася. І ми трохи перелякалися, але Бог дав, все нормально, далі пішов кран, підняв, підняв. І Міша, якщо мене здається, Міша Данькевич зняв той, хотів зняти зовсім цей прапор, але потім сказали, що може бути неприємності, нехай, каже, побуде пару днів, то поставили поруч наш жовто-блакитний прапор із прапором червоним Радянського Союзу.
Невдовзі депутати міської ради прийняли рішення про герб Рівного. Згідно із цим положенням, символом міста стала башта із трьома в'їздами, давній знак нашого населеного пункту. Найбільшою проблемою для обранців стало повернення місту його української назви – Рівне. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року депутати міської ради прийняли відповідне рішення. Справа залишалася за обласною та Верховною радами. На жаль, обласні обранці не схвалили такої ініціативи. В місцевій пресі розгорнулася ціла кампанія на підтримку старої назви. На думку опозиціонерів, така трансформація вимагала занадто великих коштів. Останнє слово було за Верховною Радою.
Міської ради. Я пригадую ще один момент. Приїжджав один чоловік з Верховної Ради, і Петро Купріянович Прищепа, там мене викликав туди, значить, я приїхав, і він хотів поговорити про це перейменування. І от вони мене переконували, казали, ну, я тоді був молодший, трішки казали, Олег, та ну ви ж цього не зміните, ну невже ж ви не розумієте, це ж рішення має бути Верховної Ради. Я їм говорю, от згадайте моє слово, говорю, два місяці не пройде, місто Рівне буде носити назву Рівне. Вони наді мною просто посміялися тоді.
І от одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року голова Верховної Ради Леонід Кравчук підписує постанову президії про приведення назви міста і області до правил українського правопису. Це була чергова перемога української національної ідеї в обласному центрі. Крім назви міста, депутати міської ради повертають історичні назви вулицям Рівного, а також вирішують багато інших організаційних питань.
Це і забезпечення людей теплою і холодною водою, це і медичне обслуговування, це і школи. Ось, і до сьогоднішнього дня в нас в Рівному немає ні одного російського класу. Тобто ми тоді це започаткували, і це е, говорить про те, що от саме ця рада, яка зробила ті перші кроки, вона чинила вірно.
На початку дев'яностих жителі нашого міста гостро відчували транспортну проблему, особливо в час пік. Розв'язати її тодішні керманичі Рівного сподівалися за допомогою трамваїв. На думку голови міськвиконкому Івана Федіва, цей вид транспорту допоміг би рівнянам. Адже маршруток тоді ще не було, а існуючі тролейбуси з автобусами не забезпечували потреб міста.
По-перше, ми відчули проблему з тим, що в місті не вистачає нових тролейбусів. Щоб їх закупити, це треба було величезні кошти, і до сьогоднішнього дня це є проблема. Ось, і, а саме будівництво трамвайних ліній, воно якби знімало цю проблему. Але з другого боку, величезні кошти, які треба було виділити з місцевого бюджету або з державного, ось, воно, воно заводило нас в глухий кут, і потім все-таки міська рада відмовилась від цього задуму.
Справжнім випробуванням патріотичного духу для міських депутатів став московський путч дев'ятнадцятого-двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді вони зібралися на позачергову сесію, не знаючи напевне, чи повернуться додому.
З візитом до Німеччини. Я залишився за міського голову виконувати обов'язки його, і відповідно мені прийшлося приймати рішення і підписувати розпорядження про скликання позачергової сесії, готувати ті документи, які ми прийняли по засудженню цього Ге Ка Че Пе. І ми дійсно зібралися, ми поіменно тоді голосували, виступав і народний депутат Мартиросян, і світлої пам'яті Василь Червоній е- на тій сесії виступав і переконував. І, власне, нам хотіли показати, що ми вас танками тут, хлопці, до нашої честі і до честі, так би мовити, всіх рівнян, які обрали тоді таких депутатів, ми на той час вистояли.
Міські обранці засудили дії Ге Ка Че Пе та прийняли звернення до співробітників силових структур та трудових колективів. Свобода слова та самостійність України їх турбувала тоді найбільше. А через декілька днів вони вирішили позбутися і головного символу комуністичної влади – пам'ятника Володимиру Леніну. У Рівному почалося нове життя. Не місце красить людину, а людина місце. Депутати міської ради першого демократичного скликання, можливо, не знали всіх тонкощів сучасного народовладдя, бо не мали відповідного досвіду. Однак вони заклали міцний фундамент рівненського самоврядування, яке продовжило найкращі українські національні традиції.